Як пояснити це явище? Чому вони п'ють просто звідусіль, однак не зі своєї миски? Мабуть, це якийсь поклик з минулого, коли тваринам у дикій природі доводилось шукати воду самотужки. Тому ми пропонуємо створити для ваших домашніх хижаків справжнє природне джерело прямо вдома. Жодного проведення води, буріння свердловин чи ще чогось подібного ми робити не будемо, адже є дуже крутий девайс від бренду Petkit. Він доступний у білому та сірому кольорі. Підійдуть такі фонтани для котей і песелів малих порід, а води у баці їм вистачатиме приблизно на тиждень. До того ж фонтан нагадуватиме звірятам природну водойму, на кшталт річки чи струмка із проточною водою. Отже, звірятко інстинктивно віддаватиме перевагу саме такому джерелу. Тому це справжній must-have у літню спеку. Ну а пити звірята зможуть майже кришталеву воду. Весь секрет у цій штуці, тобто у фільтрі, який забезпечує аж трирівневе очищення води. У ньому міститься спеціальна сіточка, іонообмінна смола та активоване вугілля. Усе це не лише затримує шерсть та пил, а й водночас абсорбує домішки важких металів та різні шкідливі речовини. Фільтр завжди можна замінити на новий за потреби, однак важливо використовувати саме фірмовий. Тепер давайте налаштуємо сам фонтан. Спершу ополосніть бак для води, піддон для фільтра, чашу фонтана і просушіть їх. Одразу слід замочити фільтр, бажано зробити це двічі по 5 хвилин. Після цього візьміть бак для води та поставте його на знімну основу з дротом живлення. Далі вставте всередину помпу. Дуже круто, що вона теж бездротова. До неї треба приєднати вихідну трубку. Налийте води у бак, але не перевищуйте відмітку Макс. Наступний крок – піддон для фільтра і сам фільтр. Закріпіть чашу фонтана та під'єднайте девайс до джерела живлення за допомогою USB. Фонтан також доповнений світодіодним індикатором на знімній основі. Він підсвітиться синім, коли ви під'єднаєте девайс до джерела живлення. До речі, якщо ж раптом зникне електроенергія, так, це знову стало актуально, то вода просто залишиться у відкритій чаші фонтана. Що ще вас здивує? Наприклад, низький рівень шуму девайсу, що зіставно, уявіть тільки собі, з тихою розмовою або шелестом паперу. Та найголовніше – це крутий маленький оазис для ваших хижаків. З таким фонтанчиком вони завжди зможуть втамувати свою спрагу. Більше про девайс ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. Будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До нових зустрічей! Па-па!